Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю фаундерам IT-компанії знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Як будувати сильну команду, не намагаючись бути ідеальним? Як ви знаєте, традиційні стратегії лідерства часто концентруються на виявленні та виправленні слабких сторін співробітників та команди в цілому, що може бути і навіть контрпродуктивним підходом. Замість того є альтернативна концепція – <clears throat> це лідерство, орієнтоване на сильні сторони. Вона пропонує інший погляд на розвиток команди та підвищення її ефективності. Ця філософія базується на позитивній психології та особистому зростанні, де основна увага приділяється <clears throat> не виправленню недоліків, а природним талантам та здібностям співробітників. Тобто стратегія є не в тому, щоб посилювати слабкості, а стратегія є в тому, щоб зосередитись на талантах та посилити вже сильні властивості, які можуть вивести і людину, і команду, і компанію в цілому на зовсім інший рівень. Підхід, що концентрується на сильних сторонах, передбачає виявлення та розвиток природних талантів кожного члена команди. Головна мета тут – максимізувати продуктивність, заохотити співробітників працювати в тих сферах, де вони найбільш компетентні та мотивовані. Дослідження в галузі організаційної психології підтверджують, що людина, яка щодня використовує свої природні таланти, набагато більш залучена в роботу, демонструє вищу креативність та досягає кращих результатів. Справа в тому, що робота в руслі природних здібностей викликає у людини внутрішню мотивацію, задоволення та почуття самореалізації. То використовує найсильніший спосіб, найефективніший спосіб внутрішню мотивацію. Чому традиційні підходи до лідерства часто зазнають невдачі? Примушувати людей працювати в областях, де вони не мають природних здібностей, приводить к зниженню залученості, погіршенню продуктивності і внаслідок збільшенню плинності кадрів. Співробітники почуваються пригніченими, коли їм постійно вказують на їх недоліки, замість того, щоб підтримувати, розвивати їх природні таланти. Отже, <clears throat> фокус на їх сильних сторонах може дати додаткові можливості та вивести, в принципі, співробітників і команду на новий рівень. Перед тим, як впроваджувати стратегію, орієнтовану на сильні сторони, лідер має завоювати довіру та повагу команди. Тобто те, що лідер турбується про співробітників, прозоро комунікує, є послідовним і також має оптимізм та позитивне бачення майбутнього. І <clears throat> важливо створювати психологічно безпечне середовище, де кожен член команди відчуває, що його цінують, поважають і підтримують, незалежно від тимчасових невдач чи обмежень. Звичайно, життя є та, в принципі, в багатьох випадках є досить вибагливим і вимогливим, тобто не все має бути так ідеально, але це як в гарній збалансованій родині. Тобто ззовні може бути дуже жорстко, криваво і так далі, але всередині може бути так само, може теж бути жорстко, але всі мають розуміти, що це відбувається через турботу, через бажання покращити результат, а не через якісь інші, скажімо так, необ'єктивні чинники. Отже, коли ми говоримо про основні типи лідерських сил, які варто розвивати та враховувати при формуванні команди, це перше — виконання, execution, тобто люди, які вміють послідовно та ефективно досягати цілей, тобто вони зосереджені на результаті, мають високу працездатність та дисципліну. Друга лідерська сила – це вплив, це харизматичні особистості, які здатні надихати і об'єднувати команду. Вони мають природний талант комунікації та вибудовування міжособистісних зв'язків. Третій – це люди, що вміють будувати стосунки, це емпати, що створюють атмосферу довіри і співпраці. Вони вміють слухати, розуміти емоційний стан колег і створювати комфортне робоче середовище. Та четверта стратегія – аналітики, які бачать довгострокову перспективу, генерують інноваційні ідеї. Вони здатні передбачати тренди, знаходити нестандартне рішення складних завдань. І тут питання не в тому, щоб навчити аналітика харизмі, чи побудувати, чи адміністратора класного навчити будувати відносини. Да? Питання в тому, щоб створити збалансовану команду, де сильні сторони різних членів доповнюють один одного. І це дозволяє досягати об'єднувального ефекту та максимізувати потенціал колективу.
Отже, найкращі лідери усвідомлюють, що неможливо бути досконалими у всьому. Замість марних спроб подолати власні обмеження, вони зосереджуються на максимізації своїх природних талантів і оточують себе фахівцями, які компенсують їхні слабкі сторони. І ключ до успіху – це вміння чітко ідентифікувати власні сильні сторони, сформувати команду, яка закриває, по-перше, ваші слабкі сторони та, в принципі, максимізує свої сильні, і фактично заохочувати, створити систему, яка заохочує кожного співробітника працювати в тих сферах, де він є найбільш результативним. Такий спосіб успішне лідерство – це не про подолання слабкостей, а про розкриття та максимальне використання унікального потенціалу кожної особистості. Напишіть, як в вашому бізнесі, що виходить, а що не виходить в реалізації, власне, унікального потенціалу кожної особистості. Мені цікава ваша думка. До зустрічі. Дякую.